Речі, на які мені все одно. Навіть не то, що все одно, ну ви зрозуміли. Перше — це макіяж і косметика. Зараз я говорю саме про декоративну косметику. І я фарбуюся дуже рідко, оце я не можу назвати макіяжем, це <laughs> пародія якась. Але мені не цікаво все, що стосується косметики. Тобто це якісь косметичні засоби. Я приходжу в магазин, я купую те, що мені потрібно, і я просто проходжу мимо того всього. Якщо мені попадається відео в Тіктоці, я його одразу перелистую, тому що мені просто не цікаво. Це не стосується е, доглядової косметики, тут ну, без питань. Друге — це квіти і вазонки на підвіконні. В мене немає на підвіконні жодної квіточки. Я не люблю квіти як подарунок. Я не люблю, я не можу сказати, що я взагалі не люблю квіти. От я подивлюся, як вона росте, там, знаєте, десь на городі, на якомусь квітнику. Ну, класно, да, отак раз подивитися і все, мене якось до того не тягне. А от щоб вдома оці вазони, оці кілометрові, маленькі, воно мені зовсім не подобається. Трошки збрехала. В мене є Олешка, але Олешка не вважається через те, що це подарунок. І ще я люблю бузок. Все. Наступне — це ідеальна чистота в кімнаті. Я кажу прямо, знаєте, про тих людей, які от здувають кожну пилиночку. Я людина не така, я люблю чистоту, я люблю прибирати, мене це навіть інколи заспокоює. Не ті моменти, коли, знаєте, коли ти витягнув все з шафи, а потім дивишся на ту купу, думаєш, боже, назад його, чи що, чи його складати. Я ніколи не довожу свою кімнату до отакого стану, але прибирати раз в три дні або навіть рідше для мене це нормально. Наступне — це спорт. Я спортом ніколи не займалася, я ніколи його не дивлюся по телевізору, мені просто не цікаво. Я маю на увазі футбол, там волейбол, теніс і так далі. Я в захваті від людей, які дійсно професійно займаються спортом, мені справді це подобається. Якби я обирала взагалі між всіма видами спорту, мені дуже подобається художня гімнастика. Я б віддала свою дитину туди, якби вона хотіла. І мені здається, що в мене зараз максимально такий період в житті, який наближений до спорту. Я роблю якісь тренування, я бігаю, але це все одно воно далеке до того всього. Далі це шкідливі звички. Я зараз говорю про оце от все. Я пробувала колись палити, але зараз не палю. Я пробувала пити, але зараз не п'ю. Я навіть більше того скажу, що я просто на запах цигарки, наприклад, не переношу. Так само алкоголь, він мені жоден взагалі не смачний. Я навіть мовчу про якісь такі, знаєте, крепкі напої, слабоалкогольні, пиво, наприклад, вино, шампанське, оце оце. Я його просто не люблю. Всі кажуть, боже, яке смачне, спробуй. Я пробую, боже, думаю, що в тому смачного? Я просто не п'ю. Наступне — це як виглядають інші люди. Боже, я навіть передати вам не можу, наскільки мені все одно. Ти пофарбувався в зелений, фарбуйся. Ти зробив тут татушку на лиці. Окей, ти залив якусь фарбу чорну до очей, чи роги виростив, чи що там колись, пам'ятаєте, показував. Ну, це ж твоє життя, якщо це не шкодить здоров'ю, чому ні? А якщо навіть шкодить, це ваше здоров'я, це ваше право. Я не розумію, чому люди так люблять вмішуватися в чиєсь життя. А в коментарях пишіть, на що все одно вам.